Шановні колеги, добрий день. Сьогодні спробуємо розглянути застосування медичного канабісу, яке це має значення для внутрішньої медицини. Я нагадаю про те, що ендоканабіноїдна система, вона існує в організмі незалежно від того, вживаються чи не вживаються канабіноїди. Вона включає в себе відповідні рецептори, включає ліганди, які впливають на ці рецептори, ферменти, які деградують дані ліганди, таким чином забезпечують певну їх концентрацію на рецепторі, і транспортери, які дозволяють долати бар'єри і, знову ж таки, суттєво впливають на концентрацію цих лігандів. Рецептори зараз описані два. Перший тип рецепторів канабіноїдних переважно знаходиться в центральній нервовій системі, хоча й не лише там. Тоді як другий тип рецепторів, він знаходиться на нейтрофілах, тобто на імунних клітинах. І, відповідно, якщо ми подивимось на цю карту представлення рецепторів у центральній нервовій системі, то звертаю увагу, що практично всі значимі ділянки, крім стовбура головного мозку. Яке це має значення? Це має значення якраз щодо безпеки, оскільки немає впливу на життєво важливі центри регуляції дихальної і серцево-судинної системи. Інша дуже важлива така цікава, можливо, навіть сказати, річ. Дані ліганди утворюються на постсинаптичній мембрані, утворюються з фосфоліпідів. Далі вони долають в зворотному порядку нервовий синапс, впливають на відповідні рецептори першого чи другого типу. Другий тип рецепторів може бути активований в центральній нервовій системі при певних станах і сприяють тому, щоб виділялись нейромедіатори в той чи іншій кількості. Зокрема, впливаючи і на утворення глутамату, і на дію на глутаматні рецептори, ГАМК, дофамінові рецептори. Таким чином здійснюють регуляцію роботи нервового синапсу. На цьому слайді видно, що от з фосфоліпідів утворюється, наприклад, такі як анандамід або 2Г, також з фосфоліпідів, і деградують вони в кінці кінців до арахідонової кислоти. Таким чином, ця система, вона забезпечує сталість чи активацію мембран і, врешті-решт, призводить до запалення або до больових станів, оскільки пов'язана якраз з екзоноїдною системою. Тут представлено, бачите, ферменти, зокрема, які руйнують і анандамід, і 2Г. Отже, система працює незалежно від того, вживає людина канабіноїди чи не вживає. Вона існує і завдяки тому, що є відповідне харчування. Якщо людина харчується в достатній кількості, отримує субстрату для фосфоліпідів, то, відповідно, ця система досить непогано забезпечена. А вона, в свою чергу, регулює дуже багато процесів, як звертаю вашу увагу, в центральній нервовій системі, зокрема, апетит, зменшує нейрозапалення, бачите, в інших тканинах, зокрема, жирова тканина, і тут навпаки може бути підвищення запалення через активацію цих рецепторів, печінка, кишечник, м'язи. Тобто це рецептори першого типу, вони представлені практично в всьому організмі. А ось на нейтрофілах знаходяться рецептори другого типу, і вплив на них також зменшує запалення. Отже, ця регуляція, вона є важливою складовою гомеостазу організму. Що дав зміни до закону? Вони дозволили використовувати той компонент марихуани, який ми знаємо як тетрагідроканабінол, заради якого, власне, курять з марихуану, оскільки курять для того, щоб отримати психоактивний якийсь ефект. От психоактивним компонентом є якраз тетрагідроканабінол. Канабідіол, він у нас досить тривалий час вже вживається і не потребує особливих, скажімо так, дозволів, оскільки вживається і в дієтичних добавках, і в інших, скажімо так, продуктах навіть харчування. Тоді як тетрагідроканабінол, він має досить вузький терапевтичний індекс, з цим саме пов'язане те, що він може і як викликати побічні ефекти, так і викликати дієві зміни в організмі, на що розраховують при клінічному використанні. От наказом 1586 передбачено в першу чергу вплив у пацієнтів, які страждають на нейропатичний біль різного характеру, тут бачите, в тому числі і діабетична нейропатія. Також при нудоті та блюванні, визваної хіміотерапії, хвороба Паркінсона, синдром Туретта також чудово лікується при використанні медичного канабісу, рефрактерна епілепсія, синдроми, які є у дітей, які не зазнають впливу звичайних протисудомних препаратів, от вони якраз також є показанням для того, щоб використовувати медичний канабіс. І це не основний перелік. Тобто в наказі зазначено, що може призначатись із іншими показаннями, якщо є в закладі охорони здоров'я відповідні фахівці, які можуть призначити, але в першу чергу це науково-педагогічні працівники. Тому, якщо лікар може призначити, він виписує електронний рецепт, а відповідно аптека, яка має дозвіл на видачу канабіноїдів, вона може видати. Оскільки препарати вже є зареєстровані, вже є зареєстровані аптеки, вже на найближчий місяць препарати поступлять в Україну, ми можемо сподіватися, що найближчий час вже буде використовувати застосування.
Те, що канабіноїди пройшли досить серйозні випробування з позиції доказової медицини, я не лише на одному фрагменті, це при синдромі Туретта. Ви бачите, є метааналіз досліджень, він показує, наскільки виражений вплив, збільшується ефективність лікування синдрому Туретта, якщо використовується канабіс. Синдром Туретта – це близько 1% населення. Можливо, ми не так часто ставимо цей діагноз, хоча він досить поширений. Це ті препарати, які вже зареєстровані, дозволені. Звертаю вашу увагу, що тут якраз вміст ТГК визначає, або тетрагідроканабінолу, визначає те, що є дозвіл на його застосування. От є два препарати з рівномірним вмістом тетрагідроканабінола і канабідіола. Єдина ж концентрація суттєво збільшується в другому препараті. Ну і є препарати, які містять лише тетрагідроканабінол. Ну от, якщо ми візьмемо ті схеми, які існують при лікуванні, зокрема на прикладі синдрому Туретта, то в першу чергу звертаю увагу, що треба врахувати, наскільки пацієнт уже мав чи не мав досвід вживати канабіноїди. Якщо мав цей досвід, можна починати трошки з більших доз. Якщо досвіду такого не було, то відповідно титрування доз має бути більш повільним і починати з менших доз. І для кожного, скажімо так, зараз препарату є чітко прописані дози, швидкість титрування і як досягти результату. Оскільки ми говоримо вже про лікарські засоби, то відповідно ми маємо врахувати ті ризики і корисні очікувані нами результати, які можуть бути, коли ми їх використовуємо. І в першу чергу ми повинні врахувати, що є ті особливості фармакокінетики, які можуть призводити до індивідуальних суттєвих реакцій порівняно, наприклад, з іншими пацієнтами. Я нагадую, що є таке поняття, як терапевтичний індекс. І от якщо ми говоримо про тетрагідроканабінол, він відноситься до препаратів з вузьким терапевтичним індексом. Ви бачите, криві ефективності і токсичності знаходяться поруч. І незначна зміна дози може суттєво підвищити ризик виникнення побічних ефектів. Сказати, що це лише канабіноїди мають такі особливості, так, ну, по-перше, канабідіол має дуже широкий терапевтичний індекс, його дози можуть бути від 50 мг до 1500 мг на добу, тобто максимальна доза вважається 1500 мг на добу. Але якщо ми згадаємо такі препарати, як дігоксин, дуже багато протисудомних препаратів, вони всі мають вузький терапевтичний індекс, і застосування практично нереально, щоб не виникали при цьому побічні ефекти. Тобто постійно має бути моніторинг і дозового режиму, і спостерігати за можливим появою побічних ефектів. Таким чином, канабіноїди в цьому плані нічим не відрізняються. І ми, плануючи їх використання, маємо забезпечити достатню концентрацію, але при цьому, щоб концентрація крові не перевищувала необхідний рівень.
Тетрагідроканабінол є неповним агоністом рецепторів першого типу, тоді як канабідіол, в принципі, не впливає на ці рецептори, але є їх модулятором, тобто він, не зв'язуючись з рецептором, він змінює їх чутливість. І що дуже важливо, крім цих рецепторів, він впливає на велику кількість ферментів, транспортерів лікарських засобів, іонних каналів, тобто введення в організм канабіноїдів, тобто компонентів марихуани, посилює або, можемо скажемо так, модулює діяльність ендоканабіноїдної системи, і ми сподіваємося, що таким чином ми можемо допомогти. Ви бачите, які концентрації є, ну, скажімо так, і можуть використовуватись. Якщо для дітей нашим наказом рекомендовано співвідношення 20 до 1 канабідіола до тетрагідроканабінола, але при цьому забезпечується і протизапальна, і протибольова дія, і протисудомна дія, якраз забезпечується також при цій в принципі, і снодійна дія забезпечується при такому впливі. Тоді як препарати, про які ми говорили, які надійшли, вони містять співвідношення 1 до 1, тому що вони розраховані в першу чергу на протибольовий ефект. Але, як ми вже зазначили, що може відмічатись психоактивна дія, таким чином дуже важливо поступово підбирати дозу, і тоді ефективність буде досягнута і зберігатись безпека використання. Оскільки дані лікарські засоби, як я вже сказав, саме ТГК, він має вузький терапевтичний індекс, то ми маємо врахувати ті риси фармакокінетичні, які можуть суттєво вплинути на ефект. В першу чергу, це дуже виражений пресистемний метаболізм. Всмоктується лише 6% при використанні перорально. І таким чином навіть незначні зміни можуть вплинути по-різному на концентрацію в крові. По-друге, тісний зв'язок з білками плазми крові, тобто достатньо має бути кількість альбумінів в крові. По-третє, особливості метаболізму. Метаболізується і в першій, і в другій фазі. Причому метаболізм через 3А4 фермент цитохром P450 приводить до утворення нетоксичного метаболіту, який кон'югується і виводиться з організму. Тоді як через систему цитохром P450 ізоформа 29 приводить до утворення ще більш активного метаболіту, ніж сам тетрагідроканабінол. І от залежно від того, наскільки функціонує цей фермент, наскільки він активний в даного пацієнта, у нас і будуть індивідуальні зміни при використанні стандартних доз тетрагідроканабінолу. Ну, наприклад, якщо ми призначимо пацієнту, у якого надшвидкий метаболізм, то ефект буде швидкий, але дуже короткий і не такий інтенсивний. Тоді якщо метаболізм буде уповільнений внаслідок якихось генетичних чи інших факторів, то тоді ми отримаємо у пацієнта і триваліший ефект, і, можливо, більш виражений. І от ми повинні врахувати, що майже 15% населення України, ну, у нас немає даних по Україні, ви бачите, на цій карті білим показано, наскільки часто зустрічається знижене діяльність фермента за рахунок даного поліморфізму гена CYP2C9. Але у сусідів те, що ми бачимо, то це десь близько 8%, але ще десь 6-7% має дуже низьку діяльність даного ферменту, тобто, можна сказати, poor метаболізм. І от таким чином десь 15% мають зниження функціонування ферменту, і тому у цих пацієнтів ефективність може бути надто висока, яка буде обмежити разом із побічними ефектами, тобто ризик побічних ефектів в них зростає. Це стосується також і діяльності транспортерів, тому що поліморфізм транспортерів також призводить до збільшення концентрації крові і повільнішого виведення із організму. Також, оскільки нервовий синапс тісно зав'язаний також з дофаміновою системою, то генетичний поліморфізм ферменту катехол-О-метилтрансферази також може асоціюватись з підвищеною чутливістю до канабіноїдів. І також важливе значення має поліморфізм гена АКТ1, який відповідає за білок, який здійснює дуже багато обмінних процесів. Тобто на слайді в цьому показано, що тетрагідроканабінол, якщо використовується у пацієнтів з даними поліморфізмом, асоціюється з високим ризиком психозу або нейрокогнітивних порушень. І тепер ближче вже до того, що маємо врахувати в внутрішній медицині. Оскільки дані засоби можуть використовуватись, і часто пацієнт не ставить до відома свого лікаря про те, що він використовує дані засоби, що, мабуть, це не дуже добре. Ми маємо врахувати, що канабідіол, який зараз, ще раз кажу, може використовуватись навіть в вигляді дієтичних добавок, є досить, ну, скажімо так, потужним, досить, або, скажімо так, помірно потужним інгібітором метаболізму. І внаслідок цього ви бачите ось ферменти різні, ось, так сказати, приклади субстратів, і наскільки зменшується метаболізм, якщо наш пацієнт вживає канабідіол. 2019 тут не лише омепразол, тут, наприклад, і клопідогрель. І, відповідно, зменшення метаболізму клопідогреля не призводить до утворення активної речовини. Таким чином, наш пацієнт Не буде отримувати антитромботичну терапію. А оскільки зараз у світі йде тенденція до рекомендації якраз канабідіола для людей похилого віку, вважається, що це уповільнює розвиток і хвороби Альцгеймера, і суттєво покращує лікування хвороби Паркінсона, то це треба враховувати. Також 29. Він метаболізує варфарин, він метаболізує протисудомні препарати, гіпоглікемічні лікарські засоби, ну і блокатори рецептора ангіотензину 2. Тобто, як приклад, це лозартан. Але ще раз кажу, дуже велика кількість лікарських засобів, які використовуються у внутрішній медицині, може бути загальмований їх метаболізм, якщо використовується канабідіол. Ну і так далі. Таким чином, можна сказати, це ресурс, який я часто використовую, вам рекомендую. Це DrugBank Interactions. Він дозволяє встановити, наскільки є взаємодія між певними лікарськими засобами, наприклад, ітраконазол набілону, великий ризик взаємодії, для того, щоб переконатися, ну, наскільки безпечно чи небезпечно використовувати дані лікарські засоби. Завершуючи, шановні колеги, я, ну, ще раз хочу подякувати за запрошення і хочу звернути вашу увагу, що в сучасних умовах ми навіть вже знаємо фармакогенетичні реакції на канабіноїди. Ми знаємо, що можливо взаємодія лікарських засобів, і фармакодинамічна, і фармакокінетична. І в умовах, коли ми не орієнтовані, то призначення канабіноїдів повинно асоціювати в першу чергу з титруванням дози, і тоді, відповідно, за 2-3 тижні можна досягти тої дози, яка буде ефективна і зберігати безпечність. Ну і якщо є поліфармація, тоді велике значення має врахувати можливість впливу канабіноїдів на метаболізм інших лікарських засобів, і, відповідно, потрібно вивчати, якщо є оці елементи поліфармації, то хоча б пропустити через такий ресурс, як DrugBank, і подивитись, чи є ризиковані взаємодії, чи ні. Я щиро дякую за увагу.